Вашу думку, для чого зараз спортсмени і люди мистецтва в політику йдуть?
Не знаю, может быть, для большей реализации себя. Возможно, им там недостаточно поля для действия. А может быть, чтобы люди посмотрели, что спорт – это не только сила, это еще и ум. Хочется верить, чтобы наша молодежь была сильной.
А скажіть, а можна поєднувати спорт або мистецтво і політику?
Ну, я думаю, да. Почему бы и нет? Люди творчества, люди спорта – это развитые люди. Возможно, они дадут новому поколению, новой молодежи нашей хороший пример.
А особисто вам хтось імпонує із людей мистецтва або спортсменів, які йдуть у парламент зараз?
Честно говоря, я не особо увлекаюсь политикой, поэтому не знаю, кто там на данный момент, но когда я вижу на экране людей, спорта и людей искусства, говорящих о том, как будет двигаться наша страна, это радует. Это, по крайней мере, приятно.
Для чого зараз спортсмени, люди мистецтва, актори, письменники, співаки в політику йдуть?
Тому що самому пробитися важко, десь треба криша. Я так думаю. Що підтримка. А якщо є,
Ну, але ж вони вже досягли певних вершин.
все одно багато грошей не буває. Як у Богдана Губського.
Тобто ви вважаєте, що це.
Вроді все є, а все одно депутати хоче.
Скажіть, а можна поєднувати спорт там, чи мистецтво і політику, на вашу думку?
На мою думку, спорт повинен дати не то, що політики, а навіть комерційної. Спорт — це здоров'я просто для людини, а не гроші.
Тільки заради прибутку.
Вашу думку.
Більше користі від них ніякої не буде. Вони гроші собі сколотять і попрощаються з цим. Це чистий прибуток. Більше ніякої радості не буде від них.
А скажіть, будь ласка, а можна поєднувати спорт і політику, наприклад, в обох галузях бути хорошим?
Ні в коєму разі не можна, бо це не вийде однозначно. Це вже провірено. Це раді наживи. Тільки йде сплошна нажива, обдурювання людей, і життя продовжується у них. І радісне життя. Так що це все нормально.
А особисто вам хтось подобається із спортсменів чи людей мистецтва?
Подобається, але це все тимчасово. Це тимчасово, час іде, вони уходять, на зміну їм приходять ще сильніше, вони себе обіженими тоді рахують. Так повинно бути в житті. Так що на це не треба увагу звертати дуже велику, а треба на тих, хто фактично робить добрі справи, які можна пощупати, побачити і повірити.
По-різному. Комусь вже надоїв спорту, захотілося політики, ще там трошки треба поворушити.
А можна бути хорошим спеціалістом в декількох галузях одночасно? І політиком, і спортсменом.
Ну, в принципі, можна. Якщо сильно хотіти, то можна все.
А із тих, хто зараз іде у парламент, із відомих людей, хто вам імпонує?
Ну, конечно, Кличко. <laughs> Кличко есть Кличко. Там сразу чувствуется сильна личность.
Ну, тобто ви вважаєте, що вони зможуть зробити якісь зміни принести?
Своїм ударом то да. <laughs> Железным.